Це встановлений сонячний годинник. Бачите, це як ми ще в школі вивчали, як він працює, але я трохи не пам'ятаю. Але як мінімум тут має бути сонце. Але сонця зараз немає. То чи показує він час, чи не показує, чесно кажучи, я вам не скажу. Як тут розібратися? Десь я читала в інтернеті, що начебто його підключають від електрики, якщо немає сонця. І він там показує. Але щось я не бачу, щоб він десь світився. Зараз десь приблизно 15 година, але він ніде не світиться. А, ні, світиться. О, дивіться, бачите, червоне таке. Ого, підсвічується. То це він зараз працює, виходить, від електрики. А коли є сонце, то він працює від сонця. Дивіться, і час правильно показує. Зараз десь початок четвертої. Прикольно. Ну, отака ще штука є. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!